Добрий день, малята! Це знов я, Чебурашка. Давайте з вами знову пограємо в гру. Будемо називати ознаки предметів. Згодні? Тоді починаємо. Світлий день. Який світлий? Темна ніч. Яка темна? Повітряна куля. Яка повітряна? Гарне плаття. Яке гарне? Захоплююча подорож. Яка захоплююча? Мильні бульбашки. Які мильні? Теплий костюм. Який теплий? Цікава книга. Яка цікава? Кислий лимон. Який кислий? Свійська тварина. Яка свійська? Смачний борщ. Який смачний? Дика тварина. Яка дика? Сильний вітер. Який сильний? Малята, як же ж мені сподобалось з вами займатися. До побачення!